Пане Михайло, Путін приїхав тишком-нишком, і начебто це було вчора, насправді, перед Великоднем. А натомість наш президент Володимир Зеленський, він уже вкотре, в черговий раз, він їде до українських військових на передову, він е, з ними спілкується, він роздає нагороди, він показує, що він з українським народом. Як ви думаєте, чи заздрить Путін Володимиру Зеленському?
Він його ненавидить. Ну, дивіться, це, до речі, це спроба дзеркально відкосплеїти українського президента з боку Путіна. І знову ж таки, це комедійно виглядає. Є концепція президента України. Це людина, яка безпосередньо не перший раз, дійсно офіційно, ви це розумієте, їде на передній край, не тільки на передній край. Він абсолютно точно щоденно розуміє і проводить ставки Верховного головнокомандувача, він точно розуміє, що відбувається на лінії фронту, він безпосередньо спілкується з військовими, безпосередньо спілкується з представниками інших соціальних груп і так далі, які відповідають за, за війну. Путін – це інша концепція, це цар. Це людина, яка ізольована, не має ніякого об'єктивного спілкування, вона знаходиться в такому собі пузирку, в якому є певна інформація. І йому видається, що він людина світу, що він буде в історичних підручниках написаний. Це ж така, знаєте, ну, психічно спотворена реальність іншого типу у Путіна. Тому порівнювати двох цих людей з точки зору впливу на процеси неможливо. Сьогодні пан Зеленський є суб'єктним абсолютно, він абсолютно щирий в своїх проявах. Так, ми можемо там операційно не робити всі необхідні кроки прямо тут і зараз, тому що ми безпосередньо маємо відносини з багатьма партнерами, треба їх переконувати. Тобто я маю на увазі, коли президент ініціює щось, є певний проміжок часу, щоб це виконати. І інша складова – це абсолютно несуб'єктний для глобальної політики Путін. На сьогоднішній день Путін не впливає на процеси. Дивіться, Путін не є ньюсмейкером, ще раз підкреслюю. Це до початку війни всі чекали, а що ж Путін скаже, тому що це буде важливо з точки зору, як прогнозувати дальші дії і які контрдії треба робити. Сьогодні всі на це не звертають увагу. Друге, Путін виглядає кумедно, да? Ну, коли приїжджає оця хромонога така, ну, я не буду називати, щоб не ображати, все ж таки ми офіційно говоримо, не Путіна, а взагалі себе, тому що коли ми щось говоримо негативно, це росіяни вміють тільки ображати людей, тому що вони достатньо слабкі, щоб безпосередньо щось довести.
Кого? Путіна?
Ну, тобто вони не вміють аргументувати свою позицію. Але між тим, от він приїхав, кульгава качка, ладно, використаємо цей політичний термін, тому що точно вже в нього, вони там собі будують стратегію виборів президента на двадцять четвертий рік. Ну, це точно вже не про Путіна. Але між тим він приїхав, і це виглядає, ну, якось дивно, якийсь вертоліт, він кудись приїхав, потиснув руку, да, щось наклеїли.
Просто такий монтаж, щось наклеєне, якісь кадри наляпані.
Знову ж таки, всі говорять, а хто це взагалі? І все, що, дивіться, не обговорюють, про що це. Обговорюють, а хто це? Ви розумієте, як треба, і, і тепер собі уявіть, як буде записаний цей суб'єкт. Він так і буде в історичний підручник. Хто це, хто почав геноцидну війну?
Отака відповідь. Тобто немає сенсу їх порівнювати, і впливи Зеленського на інформаційний простір, глобальний інформаційний простір на сьогоднішній день набагато потужніше.